Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми знаходимося в гостях у моєї мами. Покажу вам трошечки орхідей, показую не всі. Квітучі мені не вдалося засняти, бо не було багато часу, але покажу ті, які стоять на стелажі. На стелажі стоїть тут всього одна квітуча орхідея, це Golden Leopard. Цікава, гарна квіточка з неймовірною губою. Ви бачили відео в попередній раз, я вам знімала, що на квітоносику росте корінчик, який зараз продовжує ростити. Ну, таке цікаве щось, незрозуміле. Так, ось там пасадена в мами росте, виростила гарний новий листочок і виглядає чудово. Тут орхідейка росте, ще не знайома вона нам. Скоро, можливо, побачимо цвітіння її. Восені дуже б хотілося побачити від неї квітоносика, а потім квіточки. Це бургунді нарощує листочок та кореневу. Хай кріпне. Тут кактуси мого брата, бігліп бангі маленький. Так, тут орхідейчики ще. Це орхідея полярний мішка Polar Bear, біла гарна орхідея. Також ростить активно корінчики, листочки. Грін міль, зелена така орхідейка. Ростить новий квітоносик і ще старий, живий знаходиться. Підліточки маленькі та орхідея тулкан. Ось така тут гарна компанія на цій верхній полиці. Взагалі, всі зараз орхідейки більше схожі на капусту. Декілька із них буде квітнути. Ось орхідея Согоралекс. Пам'ятаєте, минулого разу я казала, що в неї росте пристволова діточка. Ця діточка виявилася обліствівшим квітоносом. Я була шокована, коли побачила тут квітоносик. Snow Cloud, біла красуня, вже на бутонах. Буде скоро радувати нас своїми гарними квітами. Wildcat також вже на бутонах. Мама дуже хотіла, щоб ця орхідея нарешті заквітла, вона їй дуже до вподоби. Мрії збуваються. Леді Фентезі теж тут буде квітнути, продовжує свій квітоносик, ростить з пробудженої брунічки. І орхідея, яка мені дуже була до вподоби, Монтерей, але я вирішила її подарувати мамі, і вона в неї буде також квітнути. Ось такі новини на цій ділянці кімнати. Внизу багато орхідей. Тут зараз у нас активна капусточка, яка вирощує нові листочки, корінчики.
Сурфсонг. Це орхідея біла, гарна, з рожевою серединкою кенді, яка була також у мене. Зараз вона більше схожа на якусь пальму. Корінчики ростить, все гарно, дуже добре. Тут орхідейки всі в рості, всі в рості, ростуть активно, дуже гарно. Взагалі, зараз такий період орхідей, або вони квітнуть дуже малою кількістю квіточок, або нарощують активно листочки і корінчики. І я більше люблю літній період саме за те, що дуже гарно ростуть квіти. Дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.